Так. Шановні члени комісії, у нас на сесію виноситься 38 земельних питань. Перше питання про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земель села Мар'янівка. Ми вже були розробили встановлення меж села Мар'янівка. Тепер нам треба розробити технічну документацію з нормативної грошової оцінки для збільшення надходжень до бюджету сільської ради.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Хорольський.
Да.
Про надання дозволу Лозуватській сільській раді на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж села Лозуватка на території Лозуватської сільської ради. Як ви знаєте, у нас розроблено вже і затверджено новий генеральний план села Лозуватка, де увійшли садові товариства. Тому тепер іншим кроком буде виготовлення проекту встановлення меж села.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Хорольський.
За.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки на території Лозуватської сільської ради. Це буде проводитися інвентаризація земельної ділянки під насосною станцією, яка забезпечує постачання води в селі Новолозуватка. Ну, будемо розробляти технічну документацію.
Це вона буде сільської ради, так?
Сільської ради, ну. Ну, написано землі комунальної власності.
Там вона є.
Це там, де на ставку то стоїть?
Да, коло греблі там недалеко.
А, в Новій Лозуватки.
Ну, Лозуватка
Нові
Не треба було показувати.
аж там посередині, де ферма, то і гребля стоїть, там
Не треба було показувати, бо Трамп сказав, забирай насос і все забирай.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Хорольський.
За.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості Чередниченку Андрію Анатолійовичу. Це він викупив майно коло свого млина, там, де ото у Приймака була водонапорна башня.
А вище там.
Він на себе, ну, червона, з червоного кирпича він викупив, ну, ми тепер йому даємо дозвіл на виготовлення проекту.
Голосуємо.
Григоренко.
Це проект чого він приватизує?
Ні, це в оренду буде брати. В оренду буде брати.
Не чую.
Оренда.
А, оренду буде.
Да.
Оренда.
Так як, а що, воно, сільської ради тут?
Да.
Воно було Примака.
Ні, я, ну Приймака, ну а
Ні, ну, ну
Ну, земля до сільської
Земля.
будівля була, то Приймака, а земельна ділянка сільської ради.
ради.
А.
Ну. Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Хорольський.
За.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Це ми будемо відводити земельну ділянку під клубом. Ну, цим, що Трюхановським. Ну, цей клуб, що в центрі стоїть. Ми вже, так як ми йому надавали дозвіл, він не зробив нічого, рішення не забрав. Ми тепер видаємо дозвіл сільській раді, будемо розробляти самі Проект землеустрою і потім в подальшому подавати в суд, щоб він сплачував орендну плату. Тому що ми не можемо подати в суд, бо нема кадастрового номеру, нема меж земельної ділянки.
Тобто він оце скільки от нічого не платив.
Ні, нічого не платив.
От хитрий.
А клуб його то вроді би.
Клуб його, да.
Голосуємо.
Григоренко, Орел,
За.
За.
Демченко, Хорольський.
За.
Да.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Це земельна ділянка буде виставлятися на аукціон в Мар'яновці. Вона знаходиться перед тим магазином, який вже почти зруйнований там. Від дороги і до магазину туди.
А магазин чий? Неизвестно.
Рабкоповський.
Ну, бивший Рабкоповський, але він не Рабков.
А, то есть магазин тоже.
Він викуплений. Ні, ми його не трогаємо. Ми до їхньої земельної ділянки.
Це де детська площадка стоїть, ото той участок.
Ні, дитяча площадка ж збоку стоїть, а це перед.
Не, впереди.
Від дороги і до магазину.
А, оця земельний участок.
Да, тут пустир все.
А що ж я тут сюди дивився? Я ж голова комісії, не заступник. Все тоді мене.
Голова комісії. Голова, да. Тоді вбирайте його.
Розложився, да?
Ніколаївна перепечатає, там нічого не печатає. Так, голосуємо, да?
Да.
Григоренко, Орел,
За.
За.
Демченко, Хорольський.
За.
Да.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Це буде виставлятися на земельні торги аукціон земельна ділянка, яка знаходиться біля лікарні. Там отой пустир, де коло молитвеного дому, де була раніше стара лікарня.
Ну, де розібрали тоді Лазоренко і.
Да. Оті кущі будемо, ну, формувати земельну ділянку і в подальшому виставляти на аукціон, щоб всі бажаючі могли оформити і щоб не були там ті чагарники. Григоренко, Орел,
За.
За.
Демченко, Хорольський.
За.
Да.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Я отвечу, да. Алло.
Така музика хоть танцюй. Люди, да? Люди таке.
Та ладно, ладно, це треба було срочно, ну все, добре. Ага, дякую. Ага.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення АФ ТОВ «Агроінвест». Це земельна ділянка під господарськими будівлями і дворами в селі Зелений Луг.
Власником будівель є АФ ТОВ «Агроінвест», і ми надаємо йому дозвіл на виготовлення проекту, щоб в подальшому оформити земельну ділянку.
Яке село?
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Яке село?
Олег. Орел.
За.
Демченко.
Яке село?
За.
Зелений Луг.
Зелений Луг?
Зелений Луг.
А є таке село?
Да. Є там.
Зелений Гай, я знаю.
І Зелений Луг є. Це як на Данилівку повертать направо, а то наліво.
Ну я їхав там, то я заїхав в Зелений Гай в село.
Ну, є зелений.
Я виїхав і поїхав направо,
А через за Моїсеївкою там луг.
а Зелений Луг.
Ну як на Данилівку ми їдемо, на Данилівку ми повертаємо, як їдемо на Гейковку, направо повертаємо, а це наліво зразу там.
Ну, направо.
Тут просто будинки тільки оцієї фірми.
Зелений Луг.
Це де Кіровка була, це воно там.
Чого ви мені не сказали?
Ну, Кіровка це ж Данилівка.
А, Кіровка це Данилівка, чи
Ну да, ну ті
Да.
вона?
їдеш як з города на Кіровку направо поворот, а то чуть проїжджаєш остановку і наліво. Ну там така вулиця друга.
Це та вулиця, що за переїздом, то чи за путями була.
Да, запечено.
Да. І вона виходить на Ніколаївську трасу.
На Ніколаївську трасу, це ми через неї на Інгулець їздили.
Ну,
Тут бугор такий був, то через нього, то одна вулиця йде.
да. Ну, зараз розвернули його, да.
Я зрозумів, що це. Це вона теж до нас відноситься, так?
Да. Ну це саме крайнє село.
Да?
Та там взагалі, а Червоний ранок, да? Ото ж він до Широкого відноситься.
Ранній ранок.
Ранок, типу, як на Гейковку.
А Червоний ранок, да, то вже Широковське.
До Широкого відноситься, а люди відносяться, типу, до нас.
Ну, що ж
Раз Червоний ранок чи як
Ні, це
ближче.
він?
то Червона Поляна. Ну,
Чи то Червона Поляна.
А, Червона Поляна.
там одна вулиця, та там така.
Там ранній ранок, а не цей же ж.
Ранній ранок — це Гейковка.
Це Гейковка туди.
А Червоний ранок там ще є, ну то, по-моєму, або Ніколаївський, або Широковський
Це
Широковський, бо у нас
район.
туди далі, вже під путями чи під мостом, то й пішов далі туди.
оце ж. Ну це ж теж виїжджаєш через це село, виїжджаєш на Ніколаївську трасу, тільки трошки далі. Це, по-моєму, трохи далі за поворотом на Інгулець. Чи перед ним, якраз на нього виїжджаєш. Ну, вже.
Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для колективного садівництва Дейнезі Олені Аліковні і... Да, все, Дейнезі Олені Аліковні.
Голосуємо.
Григоренко, Орел,
За.
За.
Демченко, Хорольський.
За.
За.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації частини земель Лозуватської сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області, на яких розташована СТ «Світлячок».
Добрий день.
СТ «Світлячок» – це вони проводили інвентаризацію своїх земельних ділянок загального користування, тобто дороги, площадки. І ми затверджуємо цю технічну документацію.
Голосуємо.
Григоренко, Орел,
За.
За.
Демченко, Хорольський.
За.
За.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель. Я зараз буду перечислювати Прізвища це, ну, всі люди, в яких будинки знаходяться у власності, вони виготовили технічну документацію, ми її затверджуємо і передаємо їм земельні ділянки у власність. Довіченко Валентині Петрівні, Гуренко Петру Петровичу, Гуренко Тетяні Анатоліївні, Димченко Валентині Олексіївні, Зубенко Олені Михайлівні, Котенко Віктору Павловичу, Лесик Анні Павлівні, Луценко Антону Валентиновичу, Максимович Юлії Валентинівні, Мар'їнко Лідії Володимирівні, Нежигаю Петру Івановичу, Першикову Сергію Івановичу, Петрові Людмилі Васильівні, Саган Наталії Олександрівні, Старих Людмилі Петрівні, Стрижак Олена Федорівна, Федорович Ірина Юрівна, Шевченку Григорію Миколайовичу, Шишловій Олені Федорівні, Скибі Миколі Миколайовичу та Скибі Людмилі Олександрівні. Все.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Хорольська.
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для колективного садівництва. Це ми затверджуємо проект і передаємо земельні ділянки у власність для колективного садівництва. Тобто людей перебувають у власності садові будинки. Це так звані наші садоводи. Полулях Юлія Віталіївна, Симченко Юлія Вікторівна.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Хорольська.
За.
Про припинення права постійного користування земельною ділянкою КП Гейківська багатопрофільна лікарня з надання психіатричної допомоги Дніпропетровської обласної ради. Поступила заява від Миколи Івановича щодо припинення права постійного користування, так як в них зараз іде реорганізація, їх переподчиняють Києву, ну, нам треба скасувати старі державні акти.
На землю, да?
Да.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Хорольська.
За.
Про припинення права постійного користування земельною ділянкою. Це ми припиняємо право постійного користування земельною ділянкою під де Вацак, де цей магазин. Там ми ж прийняли були рішення на той сесії про поділ. І там ще, воно, виходить, там вже власник був Копторг раніше. Потім вже там власники помінялися, і до сих пор числиться, що воно перебуває в постійному користуванні цього ВРСТ цього.
Мгм.
Ми так як власники змінилися, там вже по декілька пройшло змін, то ми тоді припиняємо право постійного користування, щоб в подальшому надавати в оренду ці земельні ділянки.
Голосуємо.
А така власники де ділись?
Ні, там зараз власник Трюха.
Ну і що?
А був раніше РСТ. Ну, тобто власник змінився, Трюха не може мати в постійному користуванні земельну ділянку. Він должен оформляти в оренду.
А, то есть в оренду треба оформити, щоб його.
Тобто, да, він просто ж перекупили майно.
Мгм.
А і то там воно, не, можна сказати, невірно зроблено, тому що там і площа земельної ділянки не відповідає тій, що зазначена в державній акті, і конфігурація там, то склади там раніше були там.
В общем, так.
Ну, він не платить так, як за клуб, так і там, да?
Да. Ну це тільки другий Труханов.
За клуб же другий.
Нас ні хрена не платить.
Яка разниця?
Два брата.
Ну що, один суд ми вже виграли, так що його зобов'язали платити. Тепер будемо і цим.
Була можливість, чоловік набрав, да.
Ні, так він викупив тоді, забрали, там поділили вони райпотребсоюзі ж вони його.
Ну, да, понятно.
Він його забрав, де склади були хазяйство на магазин.
Ну, понятно.
Григоренко.
Да, за.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Хорольський.
За.
Про відмову громадянина Овчарову Дмитру Валентиновичу затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для індивідуального садівництва. Поступила технічна документація на ім'я Овчарова і заява від нього щодо передачі земельної ділянки у власність садовим будинком. Право власності на садовий будинок відсутнє. У зв'язку з тим, що в нас мораторій, ми не можемо передавати земельні ділянки, на яких відсутні будівлі. То ми відмовляємо поки що, поки не зніметься мораторій.
Голосуємо.
Григоренко, Орел,
За.
За.
Демченко, Хорольський.
За.
За.
Про внесення змін до договору оренди СТОВ «Вільне». Це вносимо зміни в договор, це рілля 37 гектар, закінчується строк орендної плати. Він так, орендар має першочергове право на поновлення, ми поновлюємо йому на 15 років і з орендною платою 12%. Це коло села Вільного.
Голосуємо.
Де вона?
Коло Вільного, ну там де дача, там
А.
Це максимально, да, 12%?
таке. Да. Більше ми не можемо.
А яка мінімальна?
Трамп 15 устанавливає, ми не можемо більше.
Мінімальний розмір земельного податку.
Угу. Тривога.
Да.
Голосуємо.
Да. Григоренко, Орел,
За.
За.
Демченко, Хорольський.
За.
За.
Про включення до переліку земельних ділянок права оренди, які виставляються на земельні торги окремими лотами та продажу права оренди на них на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Це ми вже нарешті виготовили водний паспорт, його погодили в водхозі, будемо виставляти вже земельну ділянку. Це Грузький ставок, оцей самий здоровий, 43 гектара на аукціон. Вже все ми нарешті зробили вже, і водні паспорта, все у нас є, то тепер вже приймаємо рішення.
Це де Рудешко було це, да?
А?
Де Рудешко орендував колись його, да?
Ну да.
Ну, та я думаю, буде бажаючий.
А є бажаючі, нема? Будуть, да?
Та люди шукають ставки.
Та ставок здоровий, ставок хороший.
А це як його?
Серега забрав чий то ставок.
Який?
Та як його забув? Та що знімав у нас це на камери.
Іванченко.
Іванченко.
Він вліз в долю, там, де Сівернюка був.
Ага.
Там їх три хазяїна, і він. Андрій.
А це перед Севернюком, да, ставок?
А, да, цей ставок перед Сівернюком.
За цим, за ставками.
Це той, що йде з Руської. А там два ставка, і Іванченко викупив одного чоловіка долю.
Стався.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Хорольський.
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутків, то Вільне. Це їхня контора в селі Вільному, і вони оформляють земельну ділянку в оренду. Ми затверджуємо проект. Вони розробили проект, ми тепер затверджуємо.
Це що в тебе контора чи як?
Контора Вільного. Ну, це коли в'їжджати наліво, там коло клуба, там ту контора їх.
А, просто контора. А. Ото ззаді, да?
Да. Ну, збоку воно виходить.
А як фірма називається?
То Вільне.
Як?
То Вільне.
Вільне, то?
Да, да.
Товариство вільне.
Да.
А хто там директор?
Ну, Київ.
Який?
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Хорольський.
За.
Про затвердження протоколу засідання комісії з розгляду та вирішення земельних спорів на території Лозуватської сільської ради. Це комісією з розгляду та вирішення земельних спорів було проведено обстеження двох земельних ділянок на території села Данилівка. Зараз тривають судові процеси. Ну, можна сказати, двоє сусідів не помирять, не поділять між собою межі. І це вони вже почали судитися, щоб поскасовувати друг другу документи.
А вони рідкоземельні хочуть все забрати.
А, він хоче землю взяти.
Ну, щоб ви розуміли, що в одного є право власності, що й в другого є право власності. Накладки немає. І межа стоїть правильно.
Угу.
Тому що вже геодезі.
Ну так а що, в чому суть?
Ну,
Ну, не нравиться.
Їх не задовільнили.
важко їм доказати, що у вас ну, немає. І винесли межі в натурі, забор стоїть правильно. Ну.
І судять.
І судяться так. Ми виїжджали, тепер треба ці результати всі затвердити рішенням сільської ради.
Ну, та затвердити через комісію.
Хай турки введуть війська туди. Вони ж обіцяють.
Григоренко, Григоренко,
За.
Миротворні, да?
Орел, Демченко,
За.
За.
Хорольський.
Англичане обещают.
Всі питання вичерпані.
У мене теж сусіди.